Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 11 членів комісії, п'ятеро наших колег відсутні з поважних причин, кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам роздано проект порядку денного, до якого пропонується включити одне питання, саме питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І пропонується визначити доповідачем цього питання Гатаулліну Олену Аухатівну, секретаря Центральної виборчої комісії. Колеги, чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу голосувати. 11 за, одноголосно, порядок денний затверджено. І ми переходимо до розгляду нашого першого єдиного питання порядку денного. Це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І доповідає це питання секретар комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли від місцевих організацій політичних партій подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій, а також подання про включення до складу Лохвицької міської територіальної виборчої комісії Полтавської області нових членів замість тих, повноваження яких достроково припинено постановою комісії від 19 травня. Документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства. Таким чином, сьогодні комісія пропонується відхилити кандидатуру Баклан Ганни Іванівни, внесену до складу Лохвицької міської територіальної виборчої комісії Миргородського району Полтавської області за поданням Полтавської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в зв'язку з її невідповідністю вимоги частини 3 статті 34 Виборчого кодексу України. Також пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановами Центральної виборчої комісії згідно з 6 додатків, додатки завізовані кураторам відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови надіслати Полтавській обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», а також з належним додатком Дніпропетровській, Закарпатській, Полтавській, Тернопільській, Хмельницькій та Чернігівській обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі. Таким чином завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
11 за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую Олені Охатівні за підготовку питання порядку денного, всім колегам, які готували відповідні додатки, працівникам секретаріату за підготовку, за участь у підготовці цього питання. На цьому засідання комісії оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане в разі необхідності. Всього найкращого.